Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти вдарили авіабомбою по житловому сектору Оріхова. Загинула сімдесятидворічна місцева жителька, ще п'ятеро поранені.
Ще п'ять жителів отримали травми. сорокавосьмирічному чоловіку на місці надали медичну допомогу. Поранених жінок сорока трьох, сімдесяти трьох, сімдесяти дев'яти років та сімдесятип'ятирічного чоловіка оперативно госпіталізували до медичного закладу.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Завдав авіаційного удару в районі Оріхова Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли понад тридцяти населених пунктів, серед них Вільне Поле, Времівка Донецької області, Залізничне, Верхня Терса, Гуляйпільське, Преображенка та Білогір'я Запорізької області.
Ситуація на Запорізькій АЕС залишається складною, повідомляє президент «Енергоатому» Петро Котін. Окупанти продовжують використовувати станцію як військову базу. Для того, аби спостерігати за радіаційним фоном на ЗАЕС на протилежному березі Дніпра за п'ять кілометрів від станції, були встановлені датчики радіаційного моніторингу. Адже, за словами Котіна, інспектори МАГАТЕ мають обмежений доступ до станції.
На ЗАЕС перебувають інспектори МАГАТЕ, і їхня інформація допомагає зрозуміти, що відбувається на атомному об'єкті. Однак окупанти не допускають представників агентства до всіх зон, які необхідно оглянути. Попри деградацію обладнання, ми дуже чекаємо моменту, коли зможемо повернути контроль над станцією, аби відновити її повноцінну роботу.
Тим часом продовжуються наступальні операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Результати успіху на Запорізькому напрямку, зокрема сорок сьомої бригади, відзначила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На цьому М два Бредлі військові знищили в бою одразу два російські танки. Бредлі оснащений важкою протитанковою ракетою ТОФ, якою вміло скористався екіпаж.